Національна поліція на Чернігівщині викрила злочинців, які вкрали 74 тисячі літрів нафти у державного підприємства. Зловмисники врізались в трубопровід біля місця видобутку нафти і протягом 2 місяців викачали сировини на 2,5 мільйони гривень. Вкрадене за підробленими документами переправляли на нафтопереробний завод в Полтавській області. Наразі крадіям загрожує до 12 років ув'язнення. В Черкасах двоє чоловіків 32 та 33 років вимагали від сина загиблого військового 5 мільйонів гривень з виплати, яку родина отримала від держави. Зловмисники тиснули на 20-річного хлопця психологічно, залякували і погрожували розправою. Один зі здирників вимагав, щоб його визнали позашлюбним сином загиблого, і офіційно це оформили, аби він потім зміг виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Поліція затримала молодиків в момент передачі грошей. Слідство вже встановило причетність затриманих до кримінального світу. В минулому вони спеціалізувалися на вибиванні неіснуючих боргів. Зараз ці двоє можуть сісти за ґрати років на 12 з конфіскацією майна. В Києві таксист привласнив 400 тисяч гривень, які в багажнику його машини забула пасажирка. Її чоловік воював на фронті і зник безвісти. Ці гроші вона отримала від держави як компенсацію. Коли жінка зрозуміла, що залишила гроші в авто, одразу звернулась до диспетчерської служби. Але водій заявив, що грошей не бачив. Хоча насправді сам дістав їх з багажника і сховав у товариша. Але поліція все одно їх знайшла і повернула власниці. Гроші жінка збирається передати побратимам свого чоловіка, які і далі боронять країну від ворога. А крадію загрожує до 8 років ув'язнення. Правоохоронці викрили двох працівниць міграційної служби в Одеській області, які підтримують збройну агресію РФ проти України. Начальниця районного відділу державного органу разом із підлеглою під час спілкування з колегами та відвідувачами активно пропагували ворожі наративи. Під час обшуків у жінок знайшли георгіївські стрічки та іншу ворожу атрибутику. Наразі співробітницям міграційної служби повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. На Одещині правоохоронці зупинили кортеж з 4 мікроавтобусів на чолі з позашляховиком. Всередині знаходилось 47 чоловіків призовного віку з Київської, Харківської, Дніпропетровської, Рівненської, Миколаївської, Херсонської та Одеської областей.
Автобуси були не пристосовані для перевезення людей, тож чоловіки їхали 100 кілометрів на матрацах, що лежали на підлозі. Кінцевим пунктом мав стати румунський кордон. За подорож чоловіки платили від 5 до 18,5 тисяч доларів. Організував такий бізнес житель Одеської області. Клієнтів він шукав через соцмережі. Надалі за оплату вивозив ухилянтів до державного кордону. У змові з ним був правоохоронець, який консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. Затриманим загрожує до 9 років ув'язнення.